Зіп-худі, ось такого плану двониточку ми отримали від Aldi. 366 гривень буде за одиничку, в лоті буде представлено 9 штук, 3290 гривень за увесь лот. Класні дві моделі представлені, сірий та чорний, самі-самі ходові. Розміри M, L та XL. Дивимося, так як, наприклад, тут у нас сам виробник пропонує до розгляду. По складу це у нас буде 60% котон, 40% поліестер. Якісна, щільна двониточка. Я вже замовляюся. Дивимося, як бачимо, ці яскраві елементи, вони прям такі красиві-красиві. І це наводить на роздуми, що може бути як для звичайних, да, там, буденних образів, так і для спортивних образів. Бачимо, двониточка йде щільненька по капюшончику. Ну, звичайно, ці яскравенькі шнурки, це взагалі, це просто белісімо. Дивимось далі. Це у нас буде двониточка ось тут, такого плану. Манжетик по рукавчику, манжетик по низу, кишенька діюча, також двониточка всередині. І дивимось чорний варіант. Як бачимо, можна пропонувати, мені здається, як чоловікам та жінкам, але, можливо, все-таки більше до чоловічого стилю буде підходити. Тут у нас також щільна двониточка, все те саме виконано. І зверніть увагу, колега Ірина правильно підмітила, класно як на чорному варіанті, так і на сірому. Яскраві такі виділяються прям ці деталі. Для того, щоб замовити цей лот, реалізувати в своїх магазинах. І, звичайно ж таки, скоро весна, готуйтеся, замовляйте, розширяйте асортимент та давайте заробляти разом. Всі будуть гарно вдягатися, тому що ми пропонуємо класний товар разом з вами. Всі контакти шукайте в описі під відео.